Хлопці, дівчата, нарешті ми вам розкажемо всю правду про...
Ні, Женя, ти реально як Бог там виглядиш. Тобі. Давай.
Хлопці і дівчата!
О!
Нарешті ви почуєте усю правду про наш досвід використання парафіну. Прикинь, як це дивно звучить для тих, хто не в курсі, як ми його використовували. І вони зараз собі починають думати, як же можна використати парафін? А хтось думає взагалі, що таке парафін? А хтось думає взагалі, що це за дебіл виліз і кричить не пойми чого. Привіт, сноби і нормальні глядачі каналу Трясця T V. Це щоденник Трясця, і в ньому ми розглянемо два ключових питання. Перше і найголовніше, що це за херь? Ти бачиш коло прапора? Що це таке? Якщо це банальний флюгер, нічого не пишіть. Але якщо є якісь нормальні ідеї, що це таке є? Напишіть, будь ласка.
Флюгер, Женя.
Просто флюгер?
Просто флюгер.
Є два варіанти звіту про парафін. Один довгий, який ви побачите трохи згодом, а інший короткий. Короткий виглядає отак. Парафін – це найсмачніше, що могло трапитися з вашим ланцюгом і що може взагалі з ним трапитися. Ну а інший довгий, слухайте від головного мозку проекту Трясця T V Сергія Тимошенка просто зараз. Ти на парафіні?
Я на парафіні.
Ти на парафіні.
Я плотненько на ньому.
Що ти, що ти можеш сказати про парафін?
Ну, парафін — це кльово.
Чим?
Ну, нюхаєш і получаєш задоволення. <laughs> Ні, парафін — це просто, ну, непоганий вихід для тих, хто хоче там зекономити на ланцюгах, зекономити на крутій змасті. Ну і хто хоче заморочитися трошки там, пристосуватися до цього.
Скільки ти проїхав на парафіні вже? Тебе
Чесно кажучи, хотів сьогодні подивитися і не подивився. Я думаю, приблизно шістсот-сімсот кілометрів на парафіні.
приблизно. Угу. За цей час що, щось трапилось страшне з ланцюгом?
Нічого. Ну, я просто намагався там визначити спершу перші, перші, перші рази, як я парафінив, коли ж там треба вже перепарафінювати. От. Спочатку щось незрозуміло, мені там сто п'ятдесят здалося, що це типу, якби нормально. А потім проїхав двісті-двісті двадцять кілометрів, не було цього там асфальта.
Проїхав по чому? Асфальт чи? Угу.
Ну, була двохсотка, бревет.
Е, по ґрунтам, ну, я не знаю.
Тобто на бревет на двісті, на двісті кілометрів тобі вистачило парафіну?
Вистачило. Ну, я ще, ще міг ще по місту, по-моєму, поїздив. Ну, і потім параф- парафінив, бо був так мав час, як то кажуть. Можна було і далі їздити, в принципі. Е, Я собі таких експериментальних не ставив е, цілей.
А на, до цього ти їздив на, на чому? На якому маслі?
Я пробував різні мастила. Один раз купував якесь сухе мастило, не дуже воно мені сподобалось. Ну, теж, мабуть, на воску якомусь. Дуже швидко воно якби давало саме писк, той, що, який про парафін кажуть, що його треба дочекатися, і це вже час.
Угу.
А той давав десь сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів, і вже був оцей неприємний там шум, а потім писк. Потім була Ролоф, змазка німецька, е, ну, яку позиціонували як дуже якісно, що вона довго тримається, і якби е, кльово все, але заїжджаєш на пильну дорогу і, і буквально через деякий час, там через тридцять-сорок кілометрів, таке враження, що там шкребе хтось всередині там цей ланцюг. На парафіні такого нема. Дуже, дуже слабо прилипає пил, дуже чітке перемикання. От що мені не подобалось на змазках рідких, що ти, якщо забрів десь якийсь брід там, або дуже сильну пилюку, то з часом, наскільки вона витирається, це рідке, рідке мастило, що доходило до чейнсаків, засмоктувало ланцюг на, на зірку системи.
Угу.
От, ну, принаймні, тоді мені здавалося, що це зв'язано, ну, воно, мабуть, так і є, зв'язано із перемикачем, бо був дуже розхитаний, розхитана пружина. Ще якісь нюанси, може, були. На парафіні геть такого, таких моментів поки що не було.
А як себе воно веде в дощ? Тому що я в нормальний дощ ще ні разу не попадав. Прям за скільки?
Аналогічно, нормальний дощ, якби тільки з роботи, коли їхав, там десь намокав, ну це хвилин десять їзди, п'ятнадцять. А, ну, по, по калюжам їздив, по, по, по багнюці, вчора буквально проїжджали, ну, трохи велосипед заляпує, от, та нічого, начебто не змивається так швидко. Я думаю, якщо буде такий щільний дощик, то да, ну, так і будь-яка змазка змиється. У мене була, був тюбик зі змазки, я туди
Костя, підзумся, якщо, щоб крупніше просто Сереги.
на, налив бензин калоша, не фраз він там називається, в нього є номер, як він правильно, я не пам'ятаю. І змішав його з парафіном твердим. Розмішав парафін і, ну, інколи, якщо там,
Скільки до скільки? Чи просто щоб якась там воно було тікучим? Як, як?
е, там описують, що якщо є можливість дивитися, бо я тут не дивився, чесно кажучи, мені не було видно, що я туди не кидав.
Угу.
Десь так, щоб парафін, ну, давав таку муть вже. Тобто він вже не розчинявся повністю, а ну, починав появлятися вже в осаді.
І тоді просто десь в полі береш і.
Да, розхилитав і змазав. Виходить та сама якась там, як сквірт, оці розпіарені змазки. Ну, схожий ефект.
От вони те можуть врятувати, в принципі, в походах.
Скільки часу ти для нормальної змазки витрачаєш? Ну, тепер уже, після того, як там ланцюг вимитий після тих усіх мазок.
Ну, важко говорити, що я роблю. Я зняв ланцюг, це дуже швидко. Замок розщепив руками, зняв ланцюг. Іноді, якщо є бажання, час, сполоснув її в цьому, в банці з гарячою водою. І прямо то таку струхнув і кинув в розігріти, попередньо включена, у мене все заготовлено, стоїть на балконі.
Угу.
Включена банка з парафіном і водою. Ну і все, я дочекався там якогось часу, п'ятнадцять хвилин дочекався, там щось своє роблю. Дістав, положив на тряпчину, е- дочекав, поки воно холоне, і повісив.
Ну,
Якби в сумі багато якби, часу, а дій,
багатенно, хвилин п'ятнадцять-двадцять.
а дій самих таких.
Враховуючи, що не треба вимивати ланцюг, це помийка.
А більше всього парило це, це, це витирання, прокапування руки десь потім ці мить.
І Кості привіт, друзі, Сережа поясни чого, а я просто скажу, не варто після того, як ви помили цеп у воді, відразу ж кидати її в парафін. <laughs> Да, чого?
Парафін легший за воду, вода, вода залишається внизу, а парафін спливає нагору.
Так. Костя, іди бігом сюди, іди.
А я весь час, ду- я весь час думав, що парафін е, важчий за воду.
Важче.
Коротше, Костя, як типове ледащо, не висушував ланцюг, кидав його в
Що вода буде спливати.
Ні, насправді, насправді, насправді ця суміш, вона, ну, якби рухається, поки ти вариш, там можеш пошевелити, вода в якійсь мірі відійде.
парафін і пробував знайти воду в висушеному парафіні. Там. Угу.
Я не думаю, що там і багато залишиться. І багато хто так і робить. Промив і зразу кидає. Я не думаю, що це критично. Я просто, я просто добре струшую, ну, щоб
Причому, чим, е, чим більша температура, тим легший парафін.
Я, кстати, теж добре струшую, я стараюсь.
добре струшу ланцюг, щоб він як максимально.
Всі добре.
Добре струшую.
<laughs> О!
<laughs> Окей.
Язиком! Фу!
То це ж парафін.
Фу, вони ж грязні.
<laughs> Що з тобою, Лен?
Фу.
Краще, щоб він в маслі був, я його облизував. Чого ти не можеш просто спитати, а ти не можеш не облизувати вообще ніяк ланцюг?
Якому? Ти можеш, да, не облизувати.
Ні, бо це путь к успіху.
Якому?
Щоб всі люди їздили на великах і правильно їздили на парафіні.
Жень, ну це не обов'язково його лизать, щоб е, їздили вони.
Я щось про це і не подумав, <laughs> що це, що це не обов'язково.
<laughs> Ну я теж думаю, Женя, що ти про це не подумав, як це робив.
Коротше, друзі, не намагайтеся повторити цього вдома.
Це точно.
Без сумніву, лизання ланцюгу з парафіном – це не обов'язкова умова для того, щоб ваш ланцюг довго і щасливо жив, але я просто таким чином хотів показати, що парафін – це дуже кльово, тому що це сухенько, чистенько, це витривало, такий короткий підсумок. Однозначно вам скажу, що до змазок класичних, велосипедних я не повернуся.